Мій критерій вибору витрат часу, який не підійде більшості. Я вибираю всі проекти, які в мене заплановані на сьогодні, і питаю себе: Роман, який з них потенційно може принести найбільший результат в грошах? Так, чіткий, простий критерій ефективності. Це та дохідність, яку ви отримаєте. Звичайно, я говорю про робочі, а не про соціальні завдання. І якщо ви робите для себе критерій, пов'язаний із фінансами, то рано чи пізно ви отримаєте той фінансовий результат, який очікуєте. Якщо ви робите завдання просто тому, що вони вам більше подобаються, вони легші, вони приємніші, в них можна розслабитися, ніхто вас їх не підганяє, або навпаки, тому що інші люди вас підганяють, швидше всього, ви не думаєте про гроші і швидше всього таких результатів теж не отримаєте. Подумайте, чи варто визначати для вас як критерій завдання, скільки грошей він може принести.